В Білій Церкві з ініціативи та за підтримки народного депутата України Миколи Бабенка відбувся перший семінар-практикум на тему «Платіжна безпека». Актуальність теми достатньо висока, адже навіть війна не зупиняє шахраїв, а скоріше спонукає їх на нові злочини.
Величезна кількість людей перебуває в пригніченому емоційному стані, під постійним стресом. Цим користуються аферисти, злодюги, які абсолютно цинічно, без зазіхань совісті, якщо в них взагалі існує будь-яка совість, просто крадуть в людей кошти, обманюють їх, заволодівають їхніми банківськими картками, інформацією щодо їхніх рахунків, користуючись цим, просто виманюють гроші.
Навчала білоцерківців кандидатка економічних наук та викладачка Київського національного університету імені Тараса Шевченка Наталія Плішакова.
Ми з вами подивимось основні і розглянемо основні види шахрайств, що таке шахрайство. Я вам розкажу, чому не бажано вітати своїх близьких родичів у Фейсбуці з днем народження. Це такий маленька для вас інформація. Також ми розглянемо різні види платіжних карток і як саме захистити себе від різних зловживань.
Серед учасників семінару є й ті, котрі піддавалися шахрайським діям. Кажуть, інформацію отримали корисну та намагатимуться доносити її до своїх оточуючих.
Одного разу мені зателефонували і попросили в мене, щоб я їм повідомила номер картки. Спочатку 16 цифр, а потім ті три цифри, які на звороті. Трішки знали, але на цьому семінарі мені дуже сподобалося, багато цікавої інформації для себе відкрили і пояснюємо людям, як потрібно себе поводити, коли телефонують незнайомі люди і просять номера карток, рахунки.
Наприкінці всі присутні отримали сертифікати, що підтверджують навчання, а всі інші білоцерківці незабаром зможуть побачити повну версію семінару в ефірі телеканалу «Крокус» та на наших сторінках у соціальних мережах.